Світло рампи засліплює очі, барабани відбивають ритм, а натовп завмирає в очікуванні. На арену виходять сміливці, маленькі акробати, тварини та дивовижні артисти, готові скласти власні химерні вежі і зачарувати публіку. Чи зможете ви завоювати славу, змусивши глядачів вибухнути оплесками за ваші трюки? Допоможе дізнатися гра «Крихітні акробати» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Крихітні акробати» розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Під час партії гравці будуть створювати неймовірні номери, складаючи із різноманітних тварин, акробатів та аксесуарів всеможливі живі башти, намагаючись при цьому виконувати поточні цілі, адже як тільки у мелодії пролунає фінальний акорд, кожен повинен підрахувати зароблені очки оплесків, які зможуть визначити переможця. На початку партії кожен гравець бере маркер підрахунку очок оплесків, три акробатів обраного кольору і одну кулю. На центрі стола розмістіть оплескомір та маркери підрахунку очок оплесків, які розміщуються біля планшету. Перетасуйте карти компонентів і покладіть їх стосом до лілиць. Також сформуйте два стоси карт зірок, один з картами людей, а другий з картами тварин, виклавши їх неподалік. Після чого розділіть усі карти уподобань публіки за типами та покладіть їх окремими стосами горілиць на центр стола. Біля них розмістіть карту швидкості. Додатково викладіть неподалік лінійку, пам'ятку та всі дерев'яні компоненти, сформувавши запас.
Через те, що застосунок, який зазначений в правилах, вже застарів, ви можете скористатись новим варіантом і зайти на сайт Meeple Circus, де зібрані спеціальні мелодії, які ви зможете використовувати як хронометр для ваших партій.
І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія в гру «Крихітні акробати» триває протягом 3 раундів, які тут називаються номерами програми. Тож на початку першого номеру кожен гравець отримує одну карту компонентів, після чого бере зазначені фішки із загального запасу. Далі розпочинається сам номер, і ви повинні обрати одну із доступних мелодій в застосунку і увімкнути її. Після чого на виконання усіх ваших трюків вам буде відведено лише 2 хвилини, які якраз її спливуть із закінченням мелодії. Тож, як тільки ви почуєте початок мелодії, ви можете розпочинати виконувати свої трюки, і для цього, використовуючи свої наявні фігурки і виставляючи їх одна на одну, ви повинні спробувати виконати якнайбільше умов за картами уподобань публіки, водночас створивши якомога вищу башту зі своїх фігурок. Для виконання будь-якої умови карти уподобань ви повинні створити зазначений трюк та відтворити точну копію зі своїх фігурок. Зауважте, що як би не розміщувалася карта відносно вас, ви завжди повинні враховувати, що ця позначка знаходиться у верхній частині карти.
Ви вільно можете виконувати умову декілька разів, виставляючи фігурки одна поверх одної у формі башти, або ж створюючи кожну комбінацію окремо, виставляючи їх поряд. Крім цього, зауважу, що одна й та сама фігурка може рахуватись для виконання декількох карт уподобань. Проте хочу зауважити, якщо ви бачите таку позначку на карті, тоді цей трюк буде вважатись виконаним, якщо зображені вище компоненти не будуть торкатися стола. Якщо ж під час побудови ваша башта ненароком розвалилась, не переймайтеся, адже вашим головним завданням є мати повноцінну конструкцію до закінчення відведеного часу. До речі, щодо застосунку. Мелодія, що гратиме під час номеру, має декілька ударів барабанів. Перший, відповідно, сповіщає про те, що залишилась одна хвилина. Другий, що у вас залишилось 40 секунд. Третій, що залишилось лише 20 секунд. І останній йде із радісними вигуками публіки, сповіщаючи, що усі гравці повинні відкласти позосталі компоненти і вже перейти до підрахунку очок. Проте ви вільні завершити виконання трюків і заздалегідь, не очікуючи фінального удару. Отже, перейдемо до підрахунку оплесків, який остаточно настає по закінченню мелодії. Спершу гравець, який першим завершив свій номер, отримує карту швидкості. Далі ви повинні скористатися лінійкою, щоб виміряти висоту найвищого акробата і дізнатися, скільки очок оплесків ви отримаєте. Після чого ви рахуєте кількість вподобань публіки, тобто кількість трюків, які ви виконали за умовами карт, в нашому випадку це 4 трюки, а також додаєте одиницю до результату за наявності карти спритності. А далі за допомогою карти пам'ятки ви рахуєте кількість отриманих очок, і в нашому випадку це 5 трюків, тобто 15 очок. Усі отримані очки ви відразу відмічаєте на треку оплесків. Проте, якщо загалом ви заробили менше 10 очок за цими критеріями, тоді ви все одно отримуєте 10 очок. І після того, як всі гравці підрахували свої очки, розпочинається другий раунд. На початку ви повинні прибрати по одній верхній карті вподобань публіки з кожного стосу та викласти карту спритності біля інших карт. Далі кожен гравець бере ще одну карту компонентів і отримує відповідні елементи із запасу. Після чого вже розпочинається сам виступ з вмикання мелодії, по закінченні якої ви так само отримуєте очки оплесків за свої трюки. А далі настає фінальний номер програми. На початку третього раунду знову приберіть по одній верхній карті вподобань публіки з кожного стосу на центрі стола. А далі перемішайте окремо карти зірок тварин і зірок людей та роздайте кожному учаснику по одній карті, за якими гравці отримують відповідні зображені компоненти із запасу. Після чого розпочинається виступ так само, як і під час двох попередніх раундів, однак по закінченню, крім очок за висоту номера та очок за картами уподобань публіки, ви окремо отримуєте очки за картами зірок, якщо змогли виконати зазначений трюк.
На кожній карті зірки, крім кількості очок, так само зазначається певний трюк або трюки. І для отримання зазначених очок достатньо успішно виконати один із них. Щодо унікальних умов людей-зірок, то з ними ви можете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Тож по закінченню фінального виступу і підрахунку оплесків, той із гравців, хто матиме найбільшу кількість очок, й стає переможцем. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Крихітні акробати». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!